Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді монета, присвячена українському народному танцю гопаку, у виконанні якого включаються різні елементи хореографічної імпровізації. Цей танець буває сольним, парним або груповим. Гопак нерідко має величний героїчний характер. Монету було введено Національним банком України в обіг 29 липня 2011 року. Монета виготовлена з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр має 35 мм. Тираж монети 45 тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. До речі, завтра інтернет-магазин Національного банку України буде продавати службу державної охорони. Хто в курсі, не в курсі, майте на увазі. Так. Почнемо розгляд монети з аверсу. Так. Ось такий у нас монета має аверс. Значить, на аверсі монети розміщено малий державний герб України, тризуб та написи півколом Національний банк України. Пару в стилізованому вирі танцю. Та унизу написи 5 гривень та рік карбування монети 2011 праворуч. Розміщено логотип Монетного двору Національного банку України. Ось такий гарний у нас аверс. Тепер переходимо до реверсу монети. Так. Ось такий у нас реверс монети. Значить, на реверсі монети зображено танцюючого козака із шаблею, ліворуч від якого стилізований рослинний орнамент. І ось ми бачимо, що напис «Гопак». Ось така, друзі, монетка була на огляді. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.